Ух, ця заздрість! Всі про неї знають, але, можливо, мало хто розуміє. Отже, що це таке? Заздрість – це мінусові енергетичні інвестиції, які не дають плодів. Людина, яка заздрить, завжди в мінусі, а людина, якій заздрять, в плюсі, тому що стає сильнішою, витривалішою та вчиться робити вибір – реагувати або ні. Заздрісник у той момент, коли думає, кому заздрить, стає слабшим. Це впливає на його самопочуття, здоров'я та продуктивність. Сам собі робить погано, так би мовити. І час, відведений на пустоту, тобто заздрість, можна інвестувати в щось корисніше.
Helps the speaker lead his audience into the scene he describes
І у тебе буде, можливо, якось інакше, по-своєму, але буде.
by creating an imaginary picture.
Заздрити, можливо, не гріх, але це погано для самого себе, це точно.
Usually it's something that moves.
Отже, вам вирішувати, заздрити комусь чи ні. Але я б зробила вибір на користь слову «ні».